Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Щоб не залишитися без пенсії, деяким українцям доведеться звернутися до суду та знайти двох свідків. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Українцям пояснили, як діяти при виході на пенсію у разі наявності помилок у трудовій книжці. Потрібно буде дуже побігати, щоб отримати гідну пенсію. Трудова книжка залишається основним документом, що підтверджує трудову діяльність працівника. Однак для зарахування стажу записи в ній мають бути правильними згідно з інструкцією щодо ведення трудових книжок. Усі записи мають бути внесені акуратно, використовуючи чорну, синю або фіолетову ручку. Ключові записи, такі як прийняття на роботу або звільнення, повинні бути засвідчені підписом керівника та печаткою підприємства. Втім, у червні дві тисячі сімнадцятого року в Україні відбулися суттєві законодавчі зміни. Згідно з законом тисяча дев'ятсот вісімдесят два вісім від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року, Верховна Рада скасувала обов'язкове використання печаток на документах для суб'єктів господарювання. Відтоді відсутність печатки на записах у трудовій книжці не впливає на їхню юридичну чинність, і такі записи вважаються дійсними, підтверджуючи трудовий стаж. Якщо ж у трудовій книжці виявлено помилки або відсутність печатки стосується більш ранніх періодів, є кілька шляхів для підтвердження стажу. Перший – отримання довідки форми О К п'ять, яка містить інформацію про страховий стаж, заробітну плату та сплату страхових внесків, починаючи з дві тисячі року. Якщо роботодавець сплачував єдиний соціальний внесок, ці дані будуть відображені в довідці. Проте, якщо внески не були сплачені, ці періоди у довідці не фігуруватимуть. Другий – звернутися до колишнього роботодавця або архівної установи. Якщо підприємство, де працював працівник, продовжує функціонувати, можна подати запит у відділ кадрів для виправлення записів або отримання документів, що підтверджують стаж. У разі ліквідації підприємства документи можуть бути надані правонаступниками або архівом. До таких документів належать довідки, витяги з наказів, особові рахунки, трудові договори, характеристики та інші документи з кадрового обліку. Ще один спосіб підтвердження трудового стажу – свідчення щонайменше двох осіб, які працювали на тому самому підприємстві в той самий час та можуть підтвердити це своїми документами. Якщо всі інші методи не дали результату, можна звернутися до суду.
Суд розглядає будь-які можливі докази, включаючи свідчення, документи підприємства, листування та інші матеріали. Найкраще звернутися до фахівця, який допоможе обрати оптимальний спосіб підтвердження стажу в конкретній ситуації, що дозволить зекономити час і спростити процес збору необхідних документів.